Друзі, ми знайомимося з нашим новим дружком, новим гаджетом. Віталік трошечки нас оновив для того, щоб вам було зручніше, краще і нам було швидше, і ліпше, і якісніше.
Мікрофон, Надя. І треба брати мікрофон в руки, а не ставити в гаргоші. Так, друзі, побачив новинку, вирішив купити. Я в тому всьому дуже старий дід такий, я типа не розбираюся, але Сашку, до речі. Сашку дякуємо, Сашко порадив. Я в нього побачив.
Він, до речі, сьогодні нам відписався і сказав, що ми все ж купили. Та Саш, ми все ж купили, дякуємо тобі за пораду. Коротше, перше пробне відео, вже прямо тут влаштований один мікрофон в камеру самою, один іде в наборі, щоб вчепити на людину, але за мінус запишу лише то, що тут мікрофон іде тільки один, а знімаємо ми двоє. Але в нас є ще додаткові такі DJI мікрофони вдома, я думаю, що вони теж працюватимуть тут. Коротше, друзі, познайомимо вас із новим нашим гаджетом. Нова камера від DJI, зразу вмонтована із мікрофоном тут. І відразу вмонтована з камерою, яка має ротацію, ти можеш знімати як і передню камеру, верніше, вона ротується як і на селфі-камеру, так і на звичайну камеру. Також дуже зручно те, що ти себе тут відразу можеш бачити, бачиш, як ти виглядаєш в кадрі. А також зручно те, що ти можеш знімати як і на short, story формат, а і також на YouTube формат також. Це дуже швидко і просто, дуже зручно, якщо чесно. Поки що лайк. Лайк, лайк, 700 баксів, <laughs> але лайк. Звук ви самі будете чути і бачити прямо відразу, тому що я знімаю з двох камер, щоб ви могли зрівняти зараз звук. Якщо чесно, я вражена. Я очікувала, що буде гірше. Дуже зручно, компактно, мініатюрно. Нам подобається. Скажіть, будь ласка, як вам на якість картинки і якість звуку? Ще дуже зручно те, що вона зі стабілізатором. І дуже класно, коли в ходьбі, в русі вона максимально стабілізує картинку відразу. Тому, коротше, лайк, лайк, лайк. Напишіть ваш відгук, будь ласка. Загалом просто, що якщо ми вам проведемо такий різдвяний випуск в такому, скажімо, домашньо-робочому форматі, чисто побутовому, тому що ми зараз їдемо на відпочинок, трошки на Новий рік вирішили поїхати нарешті за 2 роки на сноуборди. Віталік везе мене як кота в мішку, я не знаю куди, де, везуть десь в Міннесоту, в ліса, але каже, що там буде гарно.
Я її вивезу.
Я її зараз вивезу. Та ми їдемо кататися в Міннесоту, сюди ближче під канадську границю, вверх. А кататися там досить непоганий резерв. І, можливо, навіть щось вам там і знімемо, можливо, просто будемо відпочивати. Тому, друзі, як є.
Ну, ми постараємося вам показати взагалі, залишити просто місце. Місце залишаю прямо вже зараз тут і просто покажемо, як це виглядає, тому що їхати трошечки є 8 годин.
Да.
8 годин, 500 миль майже від Чикаго. Але нам цікаво було перевірити, як там. А ще мене заманили, знаєте чим? Тим, що там має бути Аврора. Тому що це близько біля Канади, і ми в Аляскі вже вам показали. Я не встигла повністю надивитися, роздивитися, тому що там прийшло щось до нас, і ми полізли вже в RV, але я надіюсь, що нам вдасться побачити північний сяйво знову.
Трохи витрат пішло зовсім там на друге, ми там дещо допомагали сім'ї. І сильно грошей не було, але ми вперлися все одно. Я собі сказав, що буду ще більше їздити. Я приїжджав в суботу рано, виїжджав в неділю і працював все більше і більше. Надя старалася навчитися диспетчуванню. Воно...
Максимально швидко старалася все зрозуміти. У мене прям був ліміт часу, я поставила собі певні дедлайни, я собі сказала, що за рік я мушу зрозуміти то, як воно все працює. Я старалась максимально швидше розбиратися з усіма еріями і так далі. Ну, типу, було складно, друзі. Чесно, цей рік за все моє життя був найпродуктивнішим і максимально багато зусиль було прикладено саме цього року, тому що було все інакше минулого року, треба було всього вчитися по-наново. І нічого, в принципі, я вдячна зараз то, що ми це все витримали, тому що було декілька спроб то все покинути, тому що це все вдавалося не з першого разу, шишки билися, було багато проблем, багато невірних прийнятих рішень. Було багато попадосів на гроші, типу, за які ти потім відпрацьовуєш. І це все нормально, до цього треба нормально відноситись. Це нас вчить. Особисто я за себе скажу, що це відращує мені кокони, яєчки, і ти <laughs> стаєш сильнішим. Тут немає місця слабким, тому що опустити руки – це найлегше, найслабше, що ти можеш зробити. Якщо ви вирішуєте йти сюди в цей бізнес, і дуже багато хто хоче йти зараз і пише мені за диспетчеринг, будьте готові на те, що вам треба бути сильними. Треба бути морально, психологічно сильними, набирайтеся терпіння і трошечки грошей.
Ми вийшли для того, щоб підвести підсумки за рік.
Я пам'ятаю, як в минулому році ми записували плюс-мінус таке ж відео з планами для себе на наступний рік. І я пам'ятаю, як ми прийняли рішення придбати першого трака, який був старенький, і було, друзі, реально страшно.
Ой, от така от голова.
Як для мене було стрьомно, ризиковано. Живе тут хтось спокійно чи ні?
Взагалі не було ні страшно, ні ризиковано.
Мені було страшно.
Мені взагалі було все одно. Це треш, треш. Ми його купили, як будто пішов в магазин буханку хліба купили.
Так вийшло, але було ризиковано, тому що на той час ми просто мали дві зарплати. Я мала тоді дохід $500 в тиждень, і було реально страшно, типу, обвалитися. Але на то воно й ризик.
Це вообще. Короче, ми взяли truck, ми дали down payment, і, коротше, там так вийшло, що 1500 доларів в неділю за старий truck, поки не виплатимо його. Нічого страшного, ми потягнули, ми все змогли, нічого там такого прям сверхъестественного не було, ми просто вперлися. Та ми не могли там все собі дозволяти, бо Надя пішла тільки вчитися, у нас payment на квартиру був, машина в нас була виплачена. Скільки ми за квартиру платили? Півтори тоді чи 1800?
Ні, тоді, коли я пішла вчитись, ми жили в двокімнатній квартирі на Арлінгтон Хайтс, ми платили за неї $2200.
Да, трьохкімнатні.
Трьохкімнатній, так, sorry.
Да, ну і типа квартира, в мене зарплата, ну там коливалась. Ну я сильний водій, я стараюся, щоб було в районі 10 тисяч, в принципі, і нічого не помінялося поки що.
Це був великий мінус із карману для того, щоб купувати старий новий трак, так?
І,
Тому що стара техніка, вона ламається, і ти нічого не знаєш, що ти купуєш, типу.
ну, я взагалі без поняття. Тобто по цифрах пройдемося. 6 тисяч в місяць, 2200 квартира і 1800 залишається. Зараз кажете, боже, це так багато. Типу, ні, друзі, для Америки, на жаль, це не багато, 1800 в місяць. А ще як він почав ламатися, а ще як ми попали на форсунки на 5,5 тисяч.
Ти попав на бабки.
Це треш, треш. Бабок особо не було, в нас не було подушки, в нас не було запасу, бо дуже витрат багато пішло в нас там трошки на друге. Це вообще.
Тож, загалом, друзі, цей рік пройшов дуже насичено.
А тут сказали, йдіть куди подальше.
Дуже класно і цікаво, дуже багато всього нового для нас. Ми по собі відчуваємо ріст, приріст і видно результат нашої праці, як для нас. Ми все те, що запланували собі минулого року, перед Новим роком, дивним чином, але це все збулось. І треба вірити в то.
Ну як? Ну як дивним чином? Не дивним чином, є стратегія, є плани, і куди ми рухаємося, ми знаємо, що нам потрібно, що нам не потрібно. Я взагалі без поняття. Від чого нам поки що потрібно відказатися, щоб дійти до того, що ми хочемо мати.
Тому ми вчимось поки що, як люди правильно кажуть, жити, неправильно, стараємось якось будувати те, що ми хотіли завжди. Хочемо відразу подякувати усім нашим водіям, які з нами від самого першого дня, яких уже 3 наразі, і ми усіх любимо і поважаємо.
Хочемо, щоб кожен був задоволений якби зарплатами, грошима, роботою, відношенням.
Ну,
Усім ми стараємося.
якби всі задоволені, я думаю, вони щось і напишуть. Якщо буде цікаво, можливо, далі з кимось відзнімемо для вас відео, якщо вам це буде цікаво і буде в тому потреба. А водії вже, Андрюха в нас працює рік майже часу буде. А другий водій Діма з нами вже десь плюс-мінус півроку, і Міша 3-4 місяці, так? Всі працюють, ніхто не звільнявся, ніхто нікуди не йшов. А ми своїх водіїв не ображаємо, в нас десь і пролітають бонуси, щось десь туди-сюди, бо це дорога, все може бути в дорозі, так?
Все це тому, що ми розуміємо повністю водійську сторону, тому що і ми були водіями, і Віталік ще водіями, і Віталік досі ще також їздить, так як і їздив. Надіємося, що буде вже їздити менше. Дуже хотілося би, тому що transportation – це така штука, траки – це така штука, куди можна швидше влізти, але злізти з них дуже важко, <laughs> як виявилось.
Ну да, були свої моменти, були свої проблеми в плані ремонти, траки. Ми відчули на собі, що це таке. Повірте, в Америці, та й, мабуть, думаю, в Європі, в Україні воно не є дешеве. Тут є дуже дорога робоча сила в плані механіки в нас там брали за роботу і по 2,5, і по 3 тисячі тільки за роботу. Це нас вчить, що потрібно трошки дивитися техніку перед тим, як купувати. Понятно, що з технікою може статися все, що завгодно, того що вона плюс-мінус ламається, люба техніка, і нова, і стара. Хочеться, звісно, брати нові траки, але поки що ж такої змоги не маємо, тому що великі пейменти. Беремо траки, ну, 300, 400, 500 тисяч, як є.
І у нас якось так чисто символічно завжди відео з вами, коли ми разом тільки з дороги, тому що вдома ми не можемо затриматись надовго
Подожди, подожди.
Що подожди?
для того, щоб приділити стільки часу, щоб з вами поспілкуватися. Я надіюсь, що в наступному році ми зможемо вже виділяти більше часу для того, щоб більше виходити до вас разом і більше розповідати. Залишайте ваші коментарі, що б вам цікаво було би почути. Тепер ми можемо розкривати вам різні теми з тракового бізнесу. Тому все, що вас цікавить, будь ласка, запитуйте. І не тільки з тракового, можливо, вас цікавить якісь побутові речі з життя у Штатах і всяке таке. Тому не соромтеся, як завжди, і запитуйте. А з моєї сторони, я таки нарешті зможу сказати, що я впевнено пройшла школу диспетчки, хоча ти завжди продовжуєш вчитися, але зараз уже я набагато впевненіша і ясніша відчуваю себе в диспетчерській стороні вже.
Скажімо, перший рік знайомства з маркетом в мене пройшов успішно. Було всяке, були проблеми, були і класні моменти, були класні гроси, купа проблем, але крізь всі ці шишки ти вчишся, ти набираєшся досвіду для того, щоб в подальшому таких помилок не робити, тому що заробляємо ми на тому, не на тому, що втрачаємо, а на тому, що ми можемо уникнути, зекономити. Тому можу сказати, що тепер уже ми працюємо з Віталем як сильна команда. Я стараюся тягнути всю диспетчерську сторону і стараюся допомагати всіма питаннями хлопцям. Віталік старається тягнути всю технічну сторону і також підтримувати. Він як технічна підтримка для всіх <laughs> наших водіїв. Та і для себе також. Також ми маємо своїх іще родичів, наших дорогеньких, які також працюють в транспортейшені. Тому ми повністю щодня з головою зав'язані в trucking, і якщо вам щось потрібно, завжди звертайтеся, ми завжди відкриті до ваших всіх питань. Наразі.
І є такі ще моменти, що коли ви стаєте owner-оператором, у вас немає такого, що ви працюєте понеділок-п'ятниця, ви працюєте 24 на 7, 365 днів в місяць. Сьогодні ми їдемо в відпустку, і мені механік позвонив, потрібно приїхати там забрати трак, водієві робили трак, не знаю, що стільки поставлять, поміняли всі патрубки на антифріз, все одно десь тече, поміняли помпу, все одно десь тече, поміняли термостат, все одно десь тече. Ви представляєте, скільки ми потратили в районі на цей трак вже в районі 4 тисяч, і тільки зараз нарешті зробили, і ще мають прислати. Тобто субота, неділя, понеділок, без різниці, постійно десь якісь є моменти, є ремонти. Тому ви на це розраховуєте, ви не думаєте, що ви купите трак і ви сядете понеділок, п'ятниця, субота, неділя, мені навіть водії типу, не дзвонять. Ні, так не працює.
Тому, друзі, за цей рік що ми можемо сказати вам, що ми планували придбати ще декілька траків, ми їх придбали, і слава Богу, дякувати Богу, що нам то все вдалося. А вся та праця важка, щоранку, недоспані ночі, невиспані очі <laughs> окупляються вже трішечки з часом. Тому, якщо ви хочете, завжди плануйте, мрійте, і нехай вам все вдається. Так як ми казали, що цей рік був яскравим, ми хотіли поділитися з вами декількома історіями, які сталися з нами за цей рік. Скажімо, одна найгірша, яка запам'яталася, і одна найприємніша. Давайте спитаємо у Віталя. Було багато і негативного також, і були і попадоси, були Скемери, і ми вже вам за них розповідали, як ми попадали на великі бабки. Якщо ви не бачили, залишаємо вам відео десь тут вище. Історій дуже багато. Щодня стається щось таке, що ти мусиш вирішувати, але запам'ятовуються наші прекрасні поїздки, тому що це дає нам можливість подорожувати і це нас мотивує. Я особисто зрозуміла, що це саме та річ, з якою ми надихаємося, яка дає нам більше сили працювати далі, тому що ти їдеш, міняєш картинку, пізнаєш, дізнаєшся щось нове, знайомишся з людьми, ставиш якісь нові цілі в подорожах, якось цим мотивуєшся, і так це в нас працює. Тому ця робота дає нам можливість подорожувати також. В принципі, в цьому є великий класний плюс, те, що ми можемо забезпечити собі всі свої потреби. Віталь там назвав. <laughs> Слухає мене як казочку. Отак, друзі, зараз ми доїжджаємо трошки знову подорожувати, трошечки перевести дух, поміняти картинку. Цей рік виснажив нас просто капітально, але ми раді і задоволені те, що ми досягли до того, до чого ми собі планували в початку року. Зараз ми ставимо цілі на наступний рік, надіємося, що вони всі будуть реальними, і бажаємо вам в новому році досягти всього того, що ви не змогли досягнути в минулому році. Ставте собі цілі, мрійте, і нехай все вам вдається. А ще, друзі, було цікаво вас запитати, чи їздите ви зараз на різдвяні новорічні свята, як ви відноситесь до того, щоб їздити в цей період часу, чи бачите ви якісь поліпшення в цінах, чи везете якісь прям дуже juicy loads, якісь класні пушки. Тому що минулого року ми з Віталем покаталися, але зрозуміли, що не найкраще це ідея їздити в різдвяний час.
Це не робота. Є, ну, це наша думка, ми нікого не осуждаємо, нікому нічого не хочемо сказати. Особисто для нас святкові дні, типу Різдво, Новий рік, ми вдома, і ми своїм водіям то саме сказали, типу, що бо Надя може кудись відправити, а звідти може не вернути.
Ну, ми насправді зробили один рейс, скажімо, одне коло рейсу. З п'ятниці ми зробили на понеділок delivery з понеділка, а потім буде на вівторок або четвер delivery біля дому. Але це чисто для того, щоб покрити плюс-мінус якісь витрати за truck. Але насправді я не бачу в тому дуже класного сильного заробітку, тому що знайти вантаж, backhaul ще плюс-мінус, ой, headhaul, та, який, на якому ми заробляємо, ми ще могли знайти. А ось з вантажами 30-31 числа додому, от тоді вже проблема. Є вони, будуть чи не будуть, я не знаю. Це ні диспетчер не відпочине, ні водій толком не відпочине, а ще якщо там, не дай Боже, застрягне, то ще сім'ї його <laughs> диспетчера проклянуть. Ну, типу, ми не захотіли наших водіїв мучити і так само самі мучитись. Ми вирішили цього року не їхати. Але
Тому всі відпочивають.
Але, можливо, ми помиляємося і ми пропускаємо якісь дуже класні вантажі. Якщо на dry van ах ви їздите і бачили якісь класні покращення в різдвяні новорічні свята, скажіть нам. Я відчула останній день перед Різдвом і останній день перед Новим роком, скажімо, платили, тому що вантажі не встигли повиїжджати, декілька вантажів залишилося, які їдуть на 31 або 30 число, або ж 24, 23, 24 число delivery вранці. Але питання в тому, чи буде вантаж назад. Тому ми ризикнули поїхати лише з п'ятниці, з 26 числа, з 27 числа на 30 вивантаження в понеділок і відразу ж забрали backhaul и додому. Таким чином, цього року лише один round trip і все.
Якщо чесно, вона обманює, вона просто їде на відпочинок і каже, все, ніхто нікуди не їде.
Я насправді, якби я була вдома, я не думаю, щоб ми сильно кудись їхали, тому що вантажів назад майже не було. Ми поїхали на Нью-Йорк area, на яку ми зазвичай їздимо, але за добу не випало майже ні одного вантажу. Якщо він випав, він дуже дешевий, ми їдемо по долар 30, долар 40 додому, просто щоб поїхати додому. Але туди ми поїхали 3 долари і вище. Тому ось такий ось один round trip ми зробили. Розкажіть за вашу практику, за ваш досвід, як ви робите в різдвяні новорічні свята. І, коротше, друзі, таке, але, звісно, не без хорошого, тому що це все приносить певний дохід, це все робить нас трошечки ближчими до того, до чого ми мріємо. Да? Американська мрія є тут майже в кожного, в кожної людини, яка батрячить безбожно, тому що кожна людина хоче щось мати. Також хочеться мати і свій будинок, і хочеться мати діток, сім'ю і те все, тому для цього всього треба багато працювати. Загалом за цей рік я пройшла особисто дуже великий шлях, і я рада і вдячна, що все вдалося, вдячна усім людям, які потрапились на моєму шляху, які мені допомагали, я вдячна їм за їхнє терпіння і за їхні знання. Вдячна нашій компанії, на яку ми працюємо, що вони дають такі класні можливості також для нас і для водіїв. Я, до речі, навіть чула, що деякі компанії навіть бонуси доплачують за те, щоб люди їхали на різдвяні свята. Можливо, це зв'язано з тим, що люди мають payment и за truck і все таке.
Це ні, ну, всім понятно зв'язано, трак має їздити 365 днів в рік. Це зв'язано з тим, що ріферні перевезення на Новий рік, на Різдво, вони їх все більше і більше, і за них трошки більше платять. Платять трошки більше, ну, не по всій Америці, звісно, але з Веста в нас є знайомі, що на ріфері їздять, то досить непогано платили. Але разова акція.
Ми не знаємо.
Ми не грузимо ріфери, ми не маємо ріферів, тому ми аналізувати об'єктивно не можемо. Це все основано на чиїхось словах, чиїхось думках. Цікаво почути вашу думку, тому, будь ласка, залиште її нам в коментарях.
Вообще без поняття. Без поняття. У мене все кожен день, кожна неділя, отак от я сідаю, їду заробляти гроші. Було багато позитивного, було багато негативного. Негативного відносно того, що траки постійно ламаються і в Америці їх дуже і дуже дорого робити. Ми не то, що жалуємося, ми ні в коєму случаї не жалуємося зараз. Ми розуміємо, що це такий бізнес. Я сам як водій розумію, що техніка ламається, вона не може їздити вічно. Нова техніка ламається, стара техніка ламається, все потрібно ремонтувати. Але що я хочу сказати, що за всім потрібно дивитися. Я не кажу, не б'ю себе в груди, що я там такий, там приїжджаю кожні вихідні, все провіряю, все дивлюся. Але заїжджаю ну, час від часу. Я щось трошки знаю, щось трошки розумію, можу подивитися. У мене водії класні, вони кажуть також, що Віталік, там потрібно то зробити, то зробити. Буває хлопці, що самі міняють. Ми з Надією їм за це, ну, даємо бонус. Ну, звісно, людина ж старалася, робила. Знаєте, тут палка, якщо чесно, з двох сторін, і водій, і owner. Я так працюю, що ми приїжджаємо на shop, і вони стараються щось міняти, теж, що я кажу. У мене водії так само кажуть: "Віталік, треба замінити то, то, то". Приїжджають, буває, ми самі женемо траки, бувають, хлопці завозять, ми їм таксі оплачуємо. Буває по-різному. Так що з негативних моментів ці кляті дорогі ремонти, треба мати свою шапу. Все, я закінчив.
Ми трішки поділилися з вами нашими думками, нашими маленькими підсумками за цей рік. А ми зараз доїжджаємо вже до нашого пункту призначення. Познайомимо вас з місцем, куди ми приїхали, де ми хочемо відпочити. Будемо поменше знімати цього разу, тому що ми правда втомились. Хочемо
Побути вдвох.
трошки перевести дух. Але все ж показати вам покажемо, місце, звісно, також залишимо. Тому зустрінемось з вами скоро. Ще декілька питань залишились нерозкритими. Залишайтеся з нами.
Так, ну що ж, друзі, підійшов наш рік до кінця. Ми хочемо сказати вам велике-велике дякуємо за те, що ви нас дивилися від самого початку до самого цього випуску. Ми цінуємо кожного з вас і хочемо на кінець року сказати вам декілька теплих слів.
А ми хочемо побажати нашій країні як швидшої перемоги, а вам всім терпіння і достатку.
Як то кажуть, щоб кармани не пустіли і сусіди не... Ви самі знаєте.
Дякую, що залишалися з нами протягом року. Ми це цінуємо. Ми цінуємо і любимо кожного з вас. Ми багатьом людям, що могли, підсказали, допомогли, з багатьма людьми спілкуємося, і багато хто з підписників допоміг нам. Тому щиро вам дякуємо, що ви є і ви залишалися з нами.
Цінуємо кожного з вас, цінуємо ваші фідбеки, ваш зворотній зв'язок. Раді, що є корисними також для вас. Для нас це є дуже цінне, мотивуюче, тому що це мотивує нас працювати для вас. Без вас не було б нас, без нас не було б вас. Тому дякуємо ще раз. З вами ваші Надя та Віталік.
Канал Dalnoboy with Girl and Boy.
Я тільки-тільки сіла в машину.
Це вообще
Тільки-тільки завела.
куди не їхати, я взагалі без поняття.
Віталік мені пише: Надя, проблеми.
Я набрав кілограм 100. Це треш, треш.
Поїхали.
What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done. Out in the unknown, story took its toll. Thought I would have grown off the beaten track to become a better man, sinking in the sand. Oh. We don't need the past in our lives for tomorrow. Never see the end of the night filled with sorrow. What do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? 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 When everything's said and done, what do we do to love? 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 When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love? What do we do to love? What do we do to love? When everything's said and done, what do we do to love?
Поїхали. Віталь, в другу сторону.